До вашої уваги дослідницький проєкт «Геометрична ймовірність від випадковості до закономірності в просторі». Область, на яку поширюється геометричне означення ймовірності, може бути одновимірною, двовимірною і тривимірною. Якщо позначити міру області через size, то прийдемо до такого геометричного означення ймовірності. Геометричної ймовірності події А називають відношення міри області, яка сприяє події А, до міри всієї області. Самі ж задачі на геометричну ймовірність мають наступні формулювання: знайти ймовірність випадання точки в інтервал, точки в площу та точки в об'єм. Основні схеми знаходження геометричної ймовірності. Розглянемо відрізок F, довжина якого дорівнює L, а всередині його відрізок D довжиною L. Навмання на відрізку F вибирається точка. При цьому влученню точки на відрізок F достовірна подія, а D – випадкова подія. Тоді геометричної ймовірності події А називається відношення довжини відрізка D до довжини відрізка F. Розглянемо на площині деяку область F, що має площу S, а всередині області F область D з площею S. В області F випадково вибирається точка X. Цей вибір можна інтерпретувати як кидання точки X в область F. При цьому влучання точки в область F – достовірна подія, а в D – випадкова подія. Тоді геометричною ймовірністю події А називається відношення площі області D до площі F. Розглянемо деяке просторове тіло F, що має об'єм V, а в його середині тіло D з об'ємом V. В тіло F навмання кидається точка X. Цей вибір можна інтерпретувати як кидання точки X в область F. При цьому влучення точки в область F – достовірна подія, а в D – випадкова подія. Тоді геометричною ймовірності події А називається відношення об'єму області D до об'єму F. Геометрична ймовірність зберігає всі ознаки та властивості класичної ймовірності. Задача 1. В круг вписано квадрат. У круг навмання кидають точку. Потрібно знайти ймовірність того, що вона виявиться всередині квадрата. По-перше, нехай сторона квадрата в нас А. Тоді подія А – це площа квадрата, дорівнює А в квадраті.
Діагональ квадрата знайдемо за формулою а корінь з 2. В цьому випадку діагональ дорівнює діаметру круга та радіус дорівнює діаметр поділити на 2. Тоді можемо записати, що радіус дорівнює а корінь з 2 на 2. Також маємо подію b. Це в нас площа круга π r в квадраті. Підставимо ось цю формулу сюди та знайдемо, що площа дорівнює π помножити на а корінь з 2 в квадраті до квадрату. Розкриємо дужки та виявимо, що π а в квадраті поділити на 2. Щоб знайти ймовірність, потрібно подію А поділити на подію Б. Тепер підставляємо все у формулу та отримуємо а в квадраті поділити на π а в квадраті поділити на 2. Скорочуємо та в нас виходить 2 поділити на π, та це приблизно дорівнює 0,64. Задача 2. В круг радіуса r кинуто точку, яка ймовірність того, що вона буде знаходитися всередині вписаного в цей круг правильного трикутника. Перша подія G. Це в нас площа круга πr квадраті. Друга подія – це площа трикутника. Отже, щоб знайти ймовірність, нам потрібно відношення події А до події G. І отримуємо ми приблизно 0,41. Задача 3. Між числами мінус 1 та 1 навмання вибирають два числа. Яка ймовірність того, що сума квадратів цих чисел буде більше одиниці? Нехай це числа x та y. Тоді x лежить в межах від мінус одиниці до одиниці, так само як і y, та x квадраті плюс y квадраті менше рівної одиниці. Події g відповідає множина чисел, та події а відповідає множина чисел. Тоді подія g дорівнює площі квадрата, подія а дорівнює площі круга. Та щоб знайти ймовірність, що сума цих чисел буде більше одиниці, буде приблизно 0,785 тисячних.
Геометрична ймовірність є потужним інструментом для аналізу випадкових подій, пов'язаних з геометричними об'єктами, і знаходить широке застосування в різних галузях науки та техніки. У фізиці геометрична ймовірність використовується для моделювання випадкових процесів, таких як рух частинок або поширення хвиль. Наприклад, вона може бути використана для розрахунку ймовірності зіткнення частинок у просторі. Геометрична ймовірність також використовується для аналізу стратегій в іграх, де важливе значення має розташування гравців або об'єктів на ігровому полі. В астрономії геометрична ймовірність допомагає в обрахуванні ймовірності зіткнення астероїдів з планетами або в розрахунку траєкторії космічних об'єктів. Навіть у повсякденному житті ми стискаємося з геометричною ймовірністю. Наприклад, коли ми граємо в ігри, де потрібно кидати монети або кубики, або коли ми оцінюємо ймовірність того, що випадково обрана точка на карті потрапить у певну область. Один з найцікавіших прикладів геометричної ймовірності у повсякденному житті – це ситуація, коли ми намагаємося випадково кинути предмет на площину. І ймовірність потрапляння у певну зону залежить від її геометричних розмірів, а не від кількості можливостей. Наприклад, уявимо, що кидаємо дрібну монетку на плитку підлоги, де плитка має рівні квадрати. Ймовірність того, що монетка впаде повністю всередину однієї плитки – це класична задача геометричної ймовірності. Тут ми оцінюємо ймовірність на основі відношення площ, а не просто кількості результатів. Або інший побутовий приклад. Коли залишаємо машину на стоянці без розмітки, ймовірність того, що інша машина зможе припаркуватися поруч, залежить від довжини проміжку між автомобілями. Знову ж таки, це все питання геометричного розташування. Геометрична ймовірність – це справжня математика навколо нас.